Я зробила пластичну операцію у 18 років. Все своє усвідомлене життя я жила з комплексом та мріяла зробити нижню блефаропластику. Можете подивитися на моє до, думаю, все чудово видно і зрозуміло. Хоча навіть з такою проблемою знаходились люди, які дивувались та питали, навіщо я хочу зробити операцію. Так от через місяць мені 19, та я зрозуміла, що моє бажання зробити її у 18 може не виповнитись. Тому мій найкращий хлопець вирішив зробити мені такий подарунок на день закоханих. Ой, дівчата, шукала Мітя, знайшла золото. А якщо ви теж мрієте зробити блефаро, але боїтесь, послухайте, що я сказала після наркозу.
Ребятки, все четко. Делайте операцию, если кому-то надо. Все вообще чики-пики, чики-дрики.
Зараз третій день після операції, і що я хочу сказати. Відчуваю себе як вижатий лимон, мало сил. Але найскладніше – це реабілітація після ліпофілінгу. Тому що болить живіт, не можу його напружувати, нормально пересуватися, вставати і лягати на ліжко. А очі, до речі, не болять, просто є неприємний набряк. Якщо у вас є якісь питання, із задоволенням відповім у коментарях. А якщо цікаво побачити результат, підписуйтесь.